Напишіть в групу. Трансляція почалась.
Ти граєш?
Це ж, блін, треба так др-др.
Один забили, вона щось там стукала.
Треба так. VinSmart. VinSmart.
Щось таке неправильно поставили.
Ну, я теж маю
Да, ну двоє в нападінні, які не розуміють, що там робити, майстер бачить.
Я тобі скажу, дивися, що, наприклад, ми програвали тоді, жорстко програвали. Я тобі скажу, що наші пацани дали нормальний бой.
На рівні.
Поки що. І подивитися, вони тоді
А ну Ілля вже з одним там штукався. Да. А, я не бачу.
Того. Я не то там якийсь агресор, що щось.
Да, я бачила, я що жорстко там.
Так, отож, шановне товариство, ми розпочинаємо третю на сьогодні для Вінсмарта завершальну гру. Грає Академія Нива, 2017 рік, місто Вінниця, і грає команда VinSmart, також місто Вінниця. Команда Нива в зелених кольорах, VinSmart в білих футболках, в чорних шортах. Команди готові.
Пролунав свисток судді до готовності гри. Залишається декілька секунд до початку гри. Готуємося, вболіваємо, насолоджуємось. Капітани команд розігрують. Розпочинає команда Нива Вінниця. Команда VinSmart вибрала сторону майданчика. Стартовий свисток. Василюк Олександр віддає на Кармазіна Ілью, але Нива зіграла надійно. Вадим протягнув м'ячик. Кармазін Ілля підчистив. Передача невдала, і команда Ниви не попадає в ствір воріт, що не може нас не радувати. Кармазін Ілля. Василюк Олександр завадив супернику зробити вдалу передачу. Ілля обігрує гравця, віддає на Василюка Олександра. Василюк Олександр не зміг він обіграти гравця, але боротьба ще не завершена. Цікавий початок. Макс кидає м'яч, приймає Ілля, віддає на Вову. Вова не прочитав цю передачу. Василюк Олександр. Смартівці не змогли вийти в контратаку так, як потрібно. Передача. Вадимчик, Кармазін Ілля. Обігруй, обігруй. Саша віддає на Володимира. Володимир, на жаль, не зіграв лівою ногою так, як потрібно. Нива вводить м'ячик.
Вадимчик грає в нас як дуже небезпечний випад з сторони Ниви. І штанга рятує, рятує вінсмартівців. Кармазін Ілля приймає м'яч, обробляє, але передачу виконав неякісно і відпрацьовує тепер в захисті. Наш надійний воротар, незмінний Максим, робить передачу. Олександр приймає, Володимир. Володимир в себе повірив. Отож, інформація наших вболівальників. Ми граємо сьогодні третю заключну гру сьогоднішнього першого ігрового дня. Грають команди Нива Академія Вінниця і команда VinSmart також Вінниця. Ілля віддає пас на Володимира, Вовчик не прийняв м'ячик і заволоділа команда Ниви. На жаль, ми не можемо. Вадим. Дуже важко, дуже важко. Вадимчик не дає розіграти команді Нива м'яч, але м'яч вийшов від команди VinSmart. Ну тож, шановне товариство, це відбіркові матчі футзального фестивалю Вінницької області 2017 року народження хлопчики. Гра відбувається на майданчику міста Літин. Дітки усіх команд дуже вмотивовані. Усі команди хочуть забити гол, усі команди хочуть виграти. Видно, що команди готувалися. І тут, вибачайте, але команда VinSmart могла забити. Суддя показав відкладений фол на Осулюк Олександру. Стандартне положення. Кармазін Ілля від воріт.
Нивівці розіграли м'яч. Осавлюк Олександр пробиває по воротах. Ай, біля самої стієчки. Біля самої стієчки. Кармазін Ілля нав'язує боротьбу. Ну, як ми бачимо, є доволі непогані гравці в двох командах, які намагаються бути лідерами, які грають. Аут на користь Вінницької Ниви. А нашого Вадима так просто не обминеш. Дуже грамотно зіграв. М'яч викидається, але, на жаль, технічний брак. Аут на користь Вінницької Ниви. Кармазін Ілля випередив гравця, але не віддав точну передачу. Осавлюк Олександр прокидає під удар. Штрафний на користь Вінсмарта. Сфолили на номеру 10 Осавлюк Олександр. Сам потерпілий буде виконувати цей штрафний удар. Вовчик, Вовчик, Вова! Дивись за дальню штангу, Ілля, вбігай! Від воріт. Невдало виконаний штрафний, не налаштувався гравець. І Ілля пробивав за меж штрафного майданчика, але не підлаштувався під м'яч як слід. І м'яч полетів мимо воріт. Осавлюк Олександр. Аут. Нивівці виконують стандартне положення. Аут. Кармазін Ілля. Нивівці розігрують. Вадимчик намагається не дати. Все. Браво, браво, Вадим, браво, Вадим. Наш Вадим не дає гравцям впереді почувати себе королями і завжди підчищає наших гравців групи атаки.
Да, це був небезпечний момент, але Вадим і воротар наш Макс дуже надійно зіграли. Закінчився перший тайм. Рахунок 0-0. Дуже цікава гра. Повернемося в другому таймі. Відпочивайте, пийте чайочок, набирайтесь емоцій. Так, отож, товариство, ми повертаємося з вами до шаленої гри. Гравці поміняли сторони, розпочинає команда VinSmart. Гравці отримали порцію настанов від своїх тренерів і готові розпочати поєдинок. VinSmart розпочинає. Розігрує цю гру. Ілля. Ілля пробиває і воротар Ниви на місці. На місці. Кармазін Ілля знову приймає м'яч, пробиває. Савлюк Олександр. Не... Да, це було дуже сильно зі сторони Вінсмарта. Володимир, Олександр. Ай, на жаль, пробили вони мимо воріт, але це була доволі небезпека біля воріт Ниви. Кармазін Ілля дуже надійно зіграв проти гравця номер 32 Вінницької Ниви. Нивівці вводять м'яч. Подача. Кармазін Ілля сьогодні дуже невгамовний. Хоче гравець. Ай! Гравець номер 9, 10 VinSmart невдало прийняв м'ячик. І VinSmart вводить аут. Гравець номер 10, скоріш за все, буде робити подачу. Що він і робить. Кутовий на користь Вінсмарта.
А Кармазін Ілля хотів зіграти хитро, але не вдалося. І контрвипад Вінницької Ниви, але гравець під номером 17 невдало прийняв м'яч і втратив м'ячик. Номер 9 VinSmart. 10-й Василюк Олександр прокидає, віддає пас на 9-го номера. 9-й номер віддає на Кармазіна Ілля. Кармазін Ілля прокидає. Ще передача. Володимир. На жаль, удар був не тої сили, якої потрібно, і воротар Вінницької Ниви заволодів цим м'ячем. Дуже подобається в цій грі Кармазін Ілля, який дуже вмотивований, щось десь не виходить, але гравець дуже мотивований і на великих швидкостях, незважаючи на свій юний вік, проводить цю гру. Штрафний на користь Вінницької Ниви. Кармазін Ілля зіграв трішечки не по правилах. А ні, ви перепрошую, це від воріт. Кармазін Ілля зіграв по правилах. Гравець Ниви не знає, що робити. Йому потрібно вводити м'яч. Вовчик, Вадим, Вадим, Вадим. Браво, браво, Максиме, браво! Я думаю, що гравці і вболівальники всі задоволені грою Максима. Він сьогодні зіграв дуже потужно, надзвичайно. Він не один раз рятує команду VinSmart. Гравці Ниви не дали гравцю номер 10, чи, мабуть, 9 втікти. Вони його тримали за футболку. Штрафний удар на користь Вінсмарта. Виконував Василюк Олександр. Кармазін Ілля біля м'яча. Володимир. Олександр. Подача. Ах, не встигає, не встигає наш Ілля, наш невгамовний сьомий номер, не встигає. Ай. Вінсмартівці в другому таймі трошечки заграли яскравіше. Нові барви в грі. Володимир, ай, не готовий був до удара. Вадимчик, наш Вадимчик підчищає. Браво, Вадим, браво. Дуже подобається зараз гра Вінсмарта. Вони заграли новими яскравими барвами. Вадим, Ілля. Олександр не пішов в зону, коли куди потрібно було. Вадимчик з м'ячом. Невдалі дії гравців призводять до ауту для Вінницької Ниви.
Вінницька Нива. Вадим, браво, Вадим! Браво, Вадим! Наш гравець захисного плана дуже чітко і якісно зіграв. Вінницька Нива виконує аут. Гравці Вінсмарта готуються це прийняти. Кутовий на користь Ниви. Дуже небезпечно біля воріт. І Осолюк Олександр, номер 10. Не дає гравцю номер 80 Вінницької Ниви надати удар по м'ячу. Як ми бачимо, 80-й номер – це лідер команди Ниви, капітан команди. Аут на користь Вінсмарта. Осолюк Олександр виконує доволі непогану передачу. Вінсмарт виграє цю передачу. І Ілля, номер 7, віддає на гравця номер 9, але Володимир не справляється з такою швидкістю. Кутовий на користь Вінницької Ниви. Так, отож, товариство, дуже класна гра, мені дуже подобається. Дітки мають масу задоволення, грають, стараються. Кожна команда бореться на кожному клаптику цього майданчика. Дуже цікава гра, дуже цікава гра. І Вадимчик, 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 віддай пас, Вадимчик, віддавай, віддавай, Вадим. Вадим налаштувався пролізти, молодець, від цього від нього ніхто не очікував, ні гравці суперника, ні гравці його ж власної команди. Осолюк Олександр проривається, робить простріл, але, на жаль, не хватило хлопчику поля для того, щоб виконати якісну передачу. Наш гравець захисного плана Кармазін Ілля набирає швидкість, виконує удар, але удар не був тої сили для того, щоб нанести небезпечний удар по воротах Ниви. І знову Кармазін Ілля на підбиранні, віддає передачу на Володимира. Володимир, технічний брак, на жаль, на жаль.
Кармазін Ілля знову налаштований відібрати м'яч, але аут на користь Вінницької Ниви. Передача, і м'яч проходить таке, але Вадим, гравець захисного плана, вириває м'яч, виходить вперед, виходить вперед, але, на жаль, не вистачило йому вже часу для того, щоб прострілити. І завершилася гра. Команди розходяться мирною. Рахунок 0-0. Гравці обох команд відіграли дуже якісно в захисті. Обидві команди молодці. Рахунок 0-0. На цьому ми сьогоднішні ігри завершуємо. Завтра ми з вами повернемося в цей же чудовий зал. Після обіду в нас буде ще три гри. До зустрічі!